Друга Хронік, двадцять сьомий розділ. Йотам був віку двадцяти п'яти років, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Єруша, Садокова дочка. І робив він угодне в Господніх очах, усе, що робив був його батько Узії. Тільки він не входив до Господнього храму, та народ іще грішив. Він збудував горішню браму Господнього дому і багато побудував на мурі Офел. І побудував він міста в Юдиних горах, а в лісах побудував твердинні ті башти. І він воював з царем аммонітян і був сильніший від них. І дали йому аммонітяни того року сотню талантів срібла і десять тисяч корів пшениці та десять тисяч ячменю. Це давали йому аммонітяни і року другого та третього. І став сильний Йотам, бо поправив дороги свої перед лицем Господа, Бога свого. А решта Йотанових діл і всі війни його та дороги його, ось вони описані в книзі царів Ізраїлевих та Юдиних. Він був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. І спочив Йотам зі своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Ахаз.